І всім хайтон, з вами Лейтон, ми сьогодні записуємо Повстання машин. Повстання машин, у яких ми зараз копаємося у попередній серії. Що у нас в попередній серії було? Ми познайомилися з Хухликом, який має допомогти мені добути блискавку. Цікаво, цікаво. Як ви бачите, я тут трошки за записю копався і я знайшов данж. Ну і будемо вже лутати данж і говорити: погнали!
I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing.
Це не той час. Тобі допомогти?
Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpets sound. Swinging to the left and swinging to the right. No room for worries. Just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly. Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started, yeah, don't you stop. Don't you stop.
Ем, Що там таке? Лайт? Тебе не було цілих 2 дні. Ти всі інгредієнти дістав? Ну, як сказати, інгредієнти? Говори, як є. Ну, добре. Ну, я не приніс їх. А можна ти броню сам скрафтиш? Ну, можна, але дай одну другу від броні. Половину так-то. Ну, ти, значить, не добув нічого. Ну, щось добув, але не все. Обдивись і прийди до хати, я зроблю їсти нам. Добре. Обдивитися треба. Тільки що тут обдивлятися? Обдивитись. Обдивились і що? Так. Не знайшли нічого. Так, де ти? Пішли, поїмо. Добре. Пішли. Їсти. Де наше їсти? Сніг всякий. Мені сказали сценаристи, що треба копати сніг. Стоп, що? Що за руда? А що? Що я крізь неї прийшов? І вона мені не випала. Ідеально. Ходи. Ходжу. Так, що таке? А, сідай, ладно. Що? Що за їжа? Той самий пиріг, який дуже тяжко крафтиться? І він з вірусу. Хто такий хухлик? Смачно, смачно. Так, перекусили. Можна починати тепер роботу. В тебе є ідеї? Які ідеї? Яку роботу? А, точно, блискавка. А які ідеї? Думаємо, думаємо, там. Про що нам? Думаємо. Потрібен лазурит. Ага, лазурит, десь в мене був лазурит. Вроді би в шалкері. Або тут. Та, в шалкері, в шалкері, в шалкері, в шалкері. Є. Не копав я. Я копав. Ні, не копав. Чи копав? Трохи копав, трохи знаходив. Во що ново. На початку серії пришвидшені. Чи на рісті пришвидшені? Не знаю. Так, я тут трохи ще поскладав. Так, зараз, зараз. Тільки ще зачарую.
Ай, що? На що ти в мене зілля кинув? Ну все, йди тепер по інгредієнти. Що? Що? Коса? Вірусна коса? Та сама вірусна коса, яку ми бачили? Він в мене забрав лазурит для своєї вірусної коси. Що таке? Що стоїш, дивишся на мене? Щось треба? Хухлик, відповідай. Що треба? Я йду по вірус і ще треба одне взяти, знайти, але ти не сумуй. Я тут трохи обустроюся, так, але прибери потім. Добре. Буду обустроюватися трохи, бо, ну, <laughs> я тут поки що живу. Вже другу серію я тут. Опять в мене місце жительства міняється і міняється. Перше я був там, де лабораторія в тій вазі, а потім в останніх. А тепер тут. Коло хухлика. Потім заберу блискавку і вже піду додому. А блискавку, коли ми? В наступній серії чи після наступної серії? Не знаю. Так. Надіюсь, скоро буде. Треба дерево трохи перекрафтити. Добре, що я накопав, хто ти? Ти хто, зомбі? Ай, чешуйниці спавняться. А, бо ти мене вдарив один раз, а тепер вони мене б'ють, і вони розмножуються так, коли б'ють мене. Скоро карма. Яка карма? Ай! Ай! Яка карма? Не поняв. За те, що я вбивав херовентійців. Чи як він? Як це сказати? Там щось було, ні? Херовентійців. Ну, в них буде херовентійці. Так, скрині, щоби собі поставити. І ще що мені треба? Забрати шалкер. Що тут дзюрка взагалі робить? Дід! Давно ти в мене не був. Що ти тут хочеш? Коли блискавка? Скоро. Передай Хухлі, що я навідаюсь до нього через 60 34 2. А наша тобі блискавка? А блискавка тобі не потрібно знати. Добре, 60 34 2 треба записати. Десь в книзі думок. Так. Записуємо 60. Далі.
Вони вже близько, але ти втік подальше. Нащо?
До мене прийшла корела. Ну, я прийшов сюди забирати деякі реси. До речі, мені вона дала той шалкер. Так, тепер можна виходити. За скількись там міді. Мідь тут дуже цінується чогось. Не знаю чого, треба буде це вияснити. Що за фігня? Табличка літаюча? Як... А, добратися треба. Випало? Що випало? Чи впало? Впало? Що ще? Що впало? Допустим, тут утопленика треба вбити. Впало називається. Тепер як мені вибратися звідси? Хто такий розумний, що мені все пробомбив? Не поняв. Йов, та тут стільки всього капе. Мідь. Ладно, не зараз, не до міді зараз. Так. Треба вибратися звідси. То що я буду тут робити? Не буду ж там я жити. Мені треба вибиратися і реси переміщати назад на тамту. То хто мене скидає? Хочу нормально вибратися, мені мішають. На мене блоки якісь падають. Поскладав вроді би все. А найголовніше забрати залізо і мідь, бо мідь дуже цінна, а залізо, ну, трошки менше, ніж мідь, але цінна теж. Так, пісок якийсь. Стоп, пісок посеред льодовиків. Це щось дивне. Дуже навіть дивне, я би сказав. Просто. Так, хухлик. Блін, я забув про Зюзю. Здається, йому потрібні горішки. Горішки? Люгмерт, що ти тут робиш? Мені треба дещо сказати.
Ола, що ти скучаєш? Горішки? Я тільки їх купив і з'їв 12. Лишилось тільки 3. Хватить тобі?
Хватить, може.
А тобі нащо?
Для Зюзі.
Зюзю? А, точно. Хухля просив тобі передати, ми з ним як йшли, то він мені сказав
Ага, Хухля згадав про Зюзю.
тобі дати 3 горішка.
А хто такий Зюзя, мені цікаво? Що він не їсть горішки? Чекай, горішки? А як взагалі в Майнкрафті горішки виглядають? То горішок?
Тільки
Тільки що?
Дай мені міді. Мені потрібно.
Так, мідь я маю десь вроді би. Ні, в інвентарі маю вроді би.
Скільки хочеш.
Ага, Люгмерту потрібно скільки хоч міді, але чо? І Грю просить мідь, і Люгмерт просить мідь, і Корела в мене за мідь взяла. Я не розумію, чому така дорога мідь тут? Вона ж вроді не такий дорогоцінний матеріал. Ладно, даю тобі, якщо так подумати, Грю. Це дав, за це, то виходить це. Ну, на 20.
Вже третій день. Швидко. Все, дякую, я пішов.
Почекай, я хотів тобі сказати речі одні. Блін, коли я вже розкажу коментарі? Йому треба сказати Грю. Грю я забувався. Люгмерту. Взагалі. Якщо ви не розумієте, про які коментарі я говорю, то <laughs> прошу подивитися 13,5 серію Повстання машин. В списку відтворення. Так, дали йому. Що? То реально ти його? То реально ти Зюзя? Ти його спавнер, ти є Зюзя? Ну, точніше, скриня. Капець. А що, горішки такі тяжкі, що вони проламують лід? То вроді мені не проламували, і Люгмерту не проламували. Капець. Надіюсь, я тут не впаду. Ай! Накаркав. Нащо я каркав? Треба вилізти. Як вилізти, що тепер звідси треба подумати? Тут нереально. Ай! Може, через якось. Через воду? Сніг падає, чи мені здається? Похоже, підлога не витримала три горішки і Зюзю. Понятно. Починіть все. Як я тут все починю вам? Так нечесно, що я маю? А, ну, в принципі, я дав йому горішки. Це так часто буває, чи ні? І чого Зюзя любить горішки? Таке запитання. Ладно, деревом починим. Надіюсь, підійде. Ну, куди сюди? Сюди. Що? А чому воно зламалося? Що не підходить? За легенький матеріал треба якийсь тяжкіший. Ладно, пошукаємо і зробимо. Все, тепер нормально. Так, ключик? Ключик можна Зюзю відкрити. Якби то дивно і не звучало. Відкриваємо, я сказав, отак. І відкриваємо Зюзю. Зюзя викидає нам. Ого! Ого! О! А що такий топовий той лут? Зюзя, ти класний, я тебе люблю за тих три горішки. За тих три горішки, два алмази, то його. Оці три горішки мені дали безплатно. Дав безплатно Люгмерт.
Але тут сніжить. Буде все покрито снігом, і Зюзя в тому числі. Так, Зюзя, дякую за класний лут. Ану, політаємо. Бам, бам, бам. Все. Скінчилися літучі штучки. Так. Що це? Все засніжено? Снігопад скінчився. Далі я пішов копати шахту. Пішов отак коло дому ближче. Почав копати нову шахту. Докопався до такої шахти. І знайшов мідь. Ту саму мідь, яка дуже корисна, дуже дорогоцінна. Я її добув і покопався далі. Далі я скрафтив нове алмазне кайло, тому що в мене думав, що я не дотримаю того алмазного свого старого, бо воно зламається. Знайшов залізо трошки. Далі знайшов, ну, дійшов до тих многоглибинного сланцю і провалився. Провалився в велику пишну печеру. Тут такі пишні печери, капець. А то часом не та пишна печера, в якій я знайшов минулого разу, то його. Лаву я знайшов, лаву! Мені треба для порталу в ад і для броні, бо броня робиться з обсидіану і алмазів. А тут і вода. Ура! Тепер робимо відро, набираємо води. Далі я знайшов жеоду. Ще одну аметистову жеоду? Чи то та сама? Допустим, тепер добуваємо обсидіан. Я ще не розлив воду, і тепер можна добити. Не добити, а добувати обсидіан. Для порталу в ад і для броні. Так. Так. Головне не впасти в лаву. Ще тут. Мені треба приблизно штук так 20 на портал і на броню, але то не на всю броню. Капець, як вода робить, то все, не знаю. Тепер треба вертатися назад, я тут відмітив. І тепер вертаємося. Цей похід в шахту зайняв мені цілу годину. Тут показую вам скільки. Дуже коротко. Хвилин 5. До твоє піднімався, дуже тяжко було підніматися. Неймовірно важко. Тако. І бам! Тепер скорісний ліфт, в якому. Ну, не скорісний, ще й вбивчий трошки ліфт. Готовий. Тепер можна добути кремінь. Для. О, добувся. Для порталу в ад. І нам лишилось тільки збудувати портал в ад і підпалити його. Бам! Ту капець він втягує. Далі скрафчуємо, що ще? Що ми скрафчуємо? Пічки, ні? Ні, не пічки. Далі броню. Далі ще це.
Во, все, готово. Готово! Нарешті. Завдання виконано. Ура, ми добудемо блискавку для діда. А ми навіть не знаємо, яке ім'я для цього діда. Ладно. Книга думок. Книги думок ми ще не читали. Книги думок. Грю допоміг мені з блискавкою і відправив до Хухлика помічника. У мене є глобальне питання одне. А за що він мені допомагає? Але він мені вроді ще не дуже допоміг. Да. Хухлик дав мені завдання принести 23 аметисти, добру броню, любу частинку візера і грозу. Грозу будемо чекати, а от інше я йду добувати. Лишилося тільки любу частинку візера. То в аду треба, бо пісок душ, казали мені, підказали хтось. Сценаристи. Що? Можна і пісок душ, але його треба трохи багато. Надіюсь, ми заспавнимося в потрібному місці і добудемо такий потрібний пісок душ. Все, тепер можна... Що? Портал? Портал в аду то є рідкість знайти? Я знаю. І ще й пісок душ так близько, і ще кістки там. Мені дуже повезло з спавном. Ще би тут була... Тут був би Стронгхолд близько. Золоте яблуко, нормально, зачарований золотий меч, 5 кременів. Кременів зараз мені вже не треба, я вже вроді би в аду. Чи я не в аду? Чи я в раю? Чи я в Енді? Не знаю. Багато гастів, бачу, літає, але треба золотий блок добути. Треба розібратися з тими гастами по-чоловічому! На! Не попав. Не попав, то бляха і муха, як його попасти? І... На! Гаст виграв. Ех. Ладно. Треба добити. Ох, він собака втікає і так піджидає, то він гідний гравець, бачу. Ще й чешуйниці мені призиває, щоб і тяжче було. Він що знає, що коли мене хтось вдаряє, то я чешуйниці. Але він своїми ударами ніц на мені не наносить, бо я занадто сильний. Бо в мене ури завеликий. Але що означає ури? Може, це те саме те, що Undertale? Не знаю, не знаю. Ай! А в Undertale дізнатися, що це таке, можна з попередньої серії Undertale. Яка то там? 11-та, та? Не як попередньої. Та те, що вийшло на даний момент. Ну, чешуйницями поки розбираємося. Капець з них опиту. Ось звідки в мене такий 40-й level. Капець, в мене 40-й level? Треба стіл зачарувань. Стіл зачарувань зламав горішок. Один з горішків. Чи три горішки. Коротше, зламав Зюзя. Хто придумав ім'я взагалі? Тепер треба трохи добути цього. І трохи піску душ добути. Скільки? Штук 16, може, хватить. Гаст, я тебе заб'ю. Забив і получив нарешті.
Свої нагороди. Все. Тепер все забрано, все добуто. Тепер можна чекати нарешті хухлика. Ну, як так думаю. Ще залізо переплавити. Тепер в мене 24 блоки заліза. Порахуйте, скільки там є. Грошей не хватило, щоб прочитати. Хе-хе-хе. Точніше, я забувся. А серія вже мала би вийти. Так що я маю, коротше, поприбирати сніг. Дуже важлива інформація, Корела, дякую. І я поприбираю. Поприбираю, поприбираю. Так, поприбирали, вроді би. О, ключ. Він не підходить поки що до Зюзі. Тепер можна далі прибирати. І далі, і далі, і далі, і далі. Нарешті, о, крутиться вже до нас хухлик. Бу! Чого ти мене лякаєш? Ти вже добув ресурси? Та. Сюди давай. Добре. Кидаємо все. Це, це, це. І вроді би все. Хватає хухлик. Чи ні? Я не думав, що ти так швидко справишся. Я так само не думав. Ех, а я не встиг. Ну, коротше, тобі десь потрібно ще 21 аметист і піскодуш. Десь штук так 20. І ще трошки броньки до верхньої треба. Якої броньки до верхньої? У мене більше немає нічого зовсім. Половину від всіх крафтів, я казав, а не від броні. А, ну ладно. Дістану ще. Ти йди, добувай решту. Добре, нам лишилось трошки аметисту, який ми вже маємо. І піску душ. Знову вертаємося в ад, в якому ми були 5 хвилин назад. Чи скільки? Так. І останні блоки 21. Вроді би 21 треба було, чи 20. Ой, я вже і не пам'ятаю <laughs> нічого. Зовсім нічого не пам'ятаю. Тепер можна заходити. Чи ні? Треба сюди заходити, та. Туди зле буде. Може, не виберусь зовсім. Створення вижити. Все, скоро? Так скоро. Все. Вибрались ми з порталу в ад. Тепер можна йти на базу. Вроді би все є, та? Та. Ось так відклали і... Ну що можна робити? А я знаю. Можна прощатися. Ну, і з вами був я, Лайт, Хухлик, Блискавка і решта все. Всім удачі, всім хорошого дня. До нового відео. Дивіться інакші серії, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хухлик лишив повідомлення. Я пішов по броньку, а ти А, чекай, чи як то там. Коротше, я поняв. Ну і всім удачі, всім хорошого дня, до нового відео, дивіться інші серії. І що ж, всім пока!